В Одеській області проживає п'ятнадцять тисяч ВІЛ-позитивних людей та три тисячі офіційно зареєстрованих хворих на туберкульоз. Ці дві недуги пов'язані між собою більше, аніж може здатися, адже лікарі називають їх взаємопотенціюючими. Якщо поширення ВІЛ зростає на один відсоток, то кількість захворювань туберкульозом збільшується в двадцять шість разів. Таким чином, коінфекція ВІЛ-туберкульоз має місце в практиці фтизіатрів.
шестьдесят пять процентов коинфицированных пациентов охвачены антиретровирусной терапией. Это достаточно высокий показатель по Украине, учитывая тот, э, огромный, то огромное количество пациентов, которые у нас есть. Э, все эти же пациенты получают э, бисептол в качестве химиопрофилактики оппортунистических инфекций. Это крайне необходимо и крайне важно, потому что данные мероприятия снижают смертность от туберкулеза до девяноста пяти процентов. То есть если пациент, болеющий с ВИЧ-ТБ, принимает антиретровирусную терапию и принимает бисептол на протяжении всего периода лечения туберкулеза, данному пациенту, в принципе, такое, такой страшный исход лечения под названием смерть не грозит.
Дві третини з числа ВІЛ-інфікованих помирають саме від туберкульозу. Зазвичай хворі звертаються до лікарів при клінічних виявах недуги, коли вже мало чим можна допомогти. Фахівці рекомендують при проходженні тестування на ВІЛ паралельно робити скринінг на туберкульоз. Пацієнтам з групи ризику слід щорічно робити рентген та флюорографічне дослідження. В Одеській області коінфікованих ВІЛ-ТБ нараховується близько тисячі. Їх лікуванням опікується держава, а з дві тисячі дванадцятого року для подібних хворих доступні дослідження на новітньому приладі GeneXpert, що дозволяє проводити молекулярно-генетичний метод діагностування туберкульозу.
Такой прибор э, есть в двенадцати регионах Украины, и нам, вот как вы видите, да, повезло, то есть не вся Украина имеет данный вид исследования. Этот прибор нацелен на выявление микобактерий туберкулеза человеческого типа и определение устойчивости к основному противотуберкулезному препарату под названием рифампицин. В течение двадцати четырёх часов это самый современный ускоренный метод диагностики туберкулеза. Быстрее его в мире ничего нет.
Завдяки цьому новітньому методу можливо вчасно виявити туберкульоз у пацієнта, а також протягом доби визначити подальшу тактику його лікування. Якщо раніше на це йшло півтора-три місяці, то нині лише двадцять чотири години. Таким чином, медицина і протитуберкульозна служба області зробили значний крок вперед.